І сьомого вернулися якраз тут з четвертого на п'яте.
Та ну, те, дивлячись те, хто туди йде і як, і, і, і як іде. Перше, е, організувати волонтерів по допомозі е, батальйон, щоб він був одягнутий. Сьогодні батальйон має і термобілизну, і дощовики, і, в принципі, їжа нормальна, і е, з їжею, і з матеріальними засобами проблем немає. А друге питання – це підняти в якійсь мірі бойовий дух хлопців, щоб ну, не розказували, що тільки там трактористів, лісників і так далі відправляють в армію, а що і люди, які були держслужбовцями високого рангу, також разом з ними, і для них не байдужа країна. Ну і третє питання, зрозуміло, що також якось разом з ними виїжджати в спостережні пости, дивитися і разом з ними служити. І оце задача, яку я поставив перед собою, яку я виконую тут.
А є ще народні депутати?
Ну, приїжджають в якості туристів, <laughs> от, телефонують. Але ви знаєте, я думаю, що от я коли приїду на ротацію, обов'язково зустрінуся, не знаю, чи з президентом, чи з ким-небудь, і обов'язково скажу, що потрібно із бувших народних депутатів, із національно-демократичних фракцій, які не стали, які, можливо, і не стануть, треба сформувати якусь хоча б сотню, щоб працювали з місцевим населенням.
З метою перевірки діяльності прикордонних підрозділів та стану охорони ввірених їм ділянок державного кордону голова Державної прикордонної служби України Микола Литвин відвідав східну ділянку українсько-російського кордону. Бійці Луганського прикордонного загону неохоче спілкуються на камеру. Можливо, потім, після війни, вони розкажуть про все, що їм довелося пережити. А зараз ці хлопці просто виконують свою чоловічу роботу, найважчу і найпочеснішу, захищають вітчизну. І коли генерал армії Микола Литвин поцікавився побутовими питаннями, матеріальним забезпеченням, харчуванням, готовністю до зимової служби у польових умовах, він не почув жодного нарікання. Пройшовши бойове хрещення смертельним вогнем, хлопці менш за все переймаються питаннями побуту. Кажуть, що головне для них – служба.
Тож обрати найкращих у цій службі виявилося справою не з легких. Микола Литвин звернувся до командирів підрозділів з проханням допомогти визначити тих, хто найбільше заслужив право отримати державні нагороди та цінні подарунки. Прізвища героїв, серед яких було чимало мобілізованих, вписували в проект наказу за кілька хвилин до нагородження, так само, як колись на фронті. І так само, як на фронті, отримуючи нагороди, бійці згадували своїх товаришів, справжніх героїв цієї страшної війни, які своїм життям заплатили за наші мирні світанки. Не забуваємо, що за неповних три місяці бойових дій на сході України загинули п'ятдесят вісім прикордонників, триста тридцять сім отримали поранення. З настанням холодів одним з основних питань є забезпечення військовослужбовців теплим одягом та необхідними речами. Особлива увага приділяється перш за все забезпеченню персоналу, який проходить службу в межах Луганської, Донецької та Херсонської областей, а також тим військовослужбовцям, які надходили на доукомплектування під час мобілізації. двадцять п'ятого вересня чергова партія теплих речей надійшла в окрему комендатуру охорони та забезпечення. Її було розвантажено на склади, звідки за короткий проміжок часу вони будуть направлені в прикордонні підрозділи на державному кордоні України. Цього разу поставщики доправили прикордонникам тисячу п'ятсот утеплених камуфльованих курток. У ході планової роботи по закупівлі необхідних речей для зимового періоду прикордонним відомством уже укладено договори для закупівлі одягу, інвентарного майна та засобів індивідуального захисту на загальну суму майже сто п'ятдесят п'ять мільйонів гривень. З цієї суми використано трохи більше сорока шести мільйонів.
Іде планове постачання від виробників, здійснюється забезпечення також згідно графіку постачання до органів. Основна маса майна, яка планувалася до постачання для підрозділів, які задіяні в зоні АТО, вже доставлена.
На сьогоднішній день вже отримано дві тисячі п'ятсот утеплених курток, планується отримати ще п'ятнадцять тисяч штук, три тисячі сімсот комплектів камуфльованого одягу, до кінця жовтня надійдуть тридцять три тисячі комплектів, сім тисяч пар берців, очікується ще тринадцять тисяч пар та інше. Крім того, найближчим часом від постачальників буде отримано утеплені шапки, теплу білизну, зимові шкарпетки та утеплені гумові чоботи. Також проводиться закупка костюмів від дощу, валянків та хутряних кожухів. Для розміщення персоналу проводиться робота по забезпеченню та закупівлі спеціальних палаток, наметів, зимових спальних мішків, матраців, ковдр тощо.
двадцять на вісімдесят. вісімдесят.
Знищувати терористів та створювати надійні блокпости – такі навики здобувають українські військові на навчаннях Rapid Trident дві тисячі чотирнадцять. Цього разу військовослужбовці Національної армії Азербайджану демонстрували майстер-клас з охорони та оборони вертолітного майданчика. Іноземні колеги створили інженерні загородження довкола злітно-посадкової ділянки та зайняли позиції на спостережних вишках. За легендою навчань, на повітряне судно було здійснено збройний напад.
Замисел нашої групи був це захопити аеропорт, а саме викрасти вантажний автомобіль. Даний замисел був виконаний силами терористичної групи. Були відтягнуті основні сили азербайджанських військ в глибину лісу і з тильної сторони лісу я зі своїм товаришем пішли в контрнаступ.
Азербайджанські військові професійно відбили атаку диверсантів та звільнили полонених. Під час бою використовували комплексну тренувальну систему «Майлз». Вона дозволяє точно визначити умовно вбитих та поранених. Також азербайджанці відпрацювали елементи надання першої медичної допомоги та евакуації потерпілих з небезпечної території.
Зараз, коли на Сході йде війна, роль авіації надзвичайно важлива. Щодня в зоні АТО здійснюється близько тридцяти польотів. Військово-транспортні літаки перевозять гуманітарні вантажі для мирного населення та українських воїнів. Винищувачі завдають точкових авіаударів по об'єктах противника.
Тільки нашому патріотизму, нашій майстерності льотчиків і супермайстерності наших техніків ці літаки зараз літають і виконують завдання на відмінно.
За тисячі кілометрів від рідної землі за подіями на Сході пильно стежать українські льотчики, які виконують миротворчу місію в Конго та Ліберії. Але у будь-який час вони готові повернутися в Україну, щоб прийти на допомогу бойовим побратимам.
Наша задача сейчас провести боевое злагодження, а дальше мы готовы куда угодно, на Восточный фронт Украины или в Демократическую Республику Конго, или куда угодно, куда прикажет вышестоящее руководство.
На жаль, це справжня війна. Втрачаємо бойові машини, гинуть пілоти. Та навіть в останні хвилини життя військові льотчики думають про те, як уникнути великих жертв. Коли терористи над Слов'янськом підбили літак Ан тридцять, екіпаж міг би вистрибнути з парашутами та врятуватися. Але машина, охоплена полум'ям, упала би на місто. Неймовірними зусиллями командир екіпажу Костянтин Могилко вивів літак за межі населеного пункту. За мужність і героїзм військовий льотчик отримав зірку героя посмертно.
Схиляємо голову перед світлою пам'яттю тих, хто вступив у смертельну боротьбу з окупантами.
Щоб зменшити кількість підбитих гелікоптерів і літаків, командування повітряних сил особливу увагу приділяє питанню захисту авіаційної техніки. Таке обладнання виготовляє одна з провідних британських компаній. Пристрої швидко встановлюються, і бойова машина стає практично невразливою.
Якщо на літальному апараті є наш захист, це запорука безпеки. Системи, які ми надаємо, працюють дуже швидко. Вони виявляють боєприпас, який рухається на літак, і здатні захистити від Пе Зе Ер Ка та іншої зброї.
Це обладнання не дешеве. Для нашої держави це обтяжливо, але треба доповідати керівництву держави про те, що це необхідно для того, щоб захистити наші літаки від враження.
Проте прості люди не чекають допомоги від держави. Волонтери передали пілотам джі пі ес-навігатори. Завдяки їм можна з високою точністю прокласти маршрут, розглядати детальні карти та знаходити об'єкти за вказаними координатами, а також отримувати екстрену інформацію про зміни в аеронавігаційній обстановці і оцінювати параметри руху літака.
Літаки, які стоять на озброєння, не мають таких джі пі ес-навігаторів, які зараз будуть отримані в нашу військову частину. Ці джі пі ес-навігатори принесуть дуже велику користь для всього льотного складу.
Справжнім подарунком стало відновлення Ан двадцять шість для потреб української армії. Свої зусилля об'єднали військові, небайдужі громадяни та представники авіаційних ремонтних підприємств. І машина, яка з дві тисячі п'ятого року перебувала на зберіганні, піднялася в небо.
Блокування військової техніки, протести проти держави, незаконні перетинання нашого кордону російськими літаками, коктейлі Молотова, що летять в українських військових. Такими були перші передвісники війни на Донбасі. Відразу на кордон Луганщини та Російської Федерації була кинута п'ятдесят перша механізована бригада. Жоден не відмовився виконувати свій обов'язок. Тільки тоді не знали, де ж ворог. Обурений натовп цивільних, серед яких жінки та діти.
Армія воює з перших чисел березня, шановні товариші. Я особисто, так як це територія відповідальності мого оперативного командування, з перших чисел виводив колони десантників, ви знаєте ті неприємні події прикрі, коли десантники наші українські не готові були стріляти в мирних жителів, вони й сьогодні цього не роблять. Але мирні жителі тих областей кидались їм під гусениці, кидали в них горючими сумішами, спалювали машини, зраджували їх, підставляли їх під сепаратистів, під терористів. Це сьогодні забулося? В мене воно не забулося, і в тих хлопців, які це пережили, теж не забулося.
Народ почав чіпляти ярлики. Армія розвалена, слабаки, не вміють воювати. І у таких психологічно складних умовах нашим військовим було непереливки. Та вони йшли далі, не знаючи того, що це лише початок.
Літо видалося гарячим у повному сенсі. І в одній з найважчих операцій біля Іловайська полягли сотні учасників АТО. Наші підрозділи ворог накривав важкою артилерією. Один із командирів батальйону писав.
Зачистка російською артилерією та градами не припинялась, а наостанок прилетіла сушка з боку Росії і два рази пройшлась по наших.
Наші військові опинилися у пастці. Бій тривав не один день, і коли з'явилася можливість вийти з цього пекла.
Жоден командир не сказав, а давайте ми складемо зброю і підемо.
Серед тих, кому вдалося вийти із Іловайського котла, і полковник Євген Сидоренко. Із болем в душі він згадує.
Люди поверили в себя, люди поверили в свое оружие, люди поверили, что они могут бить врага, достойно бить врага. А геройских подвигов там было очень много.
Війна нікого не жаліє і залишає страшний слід у пам'яті кожного. Бійці, поранені в зоні АТО, розповіли нашій знімальній групі, що майже всі, хто потрапив на лікарняне ліжко, мовчать. Їм важко. Кожен наодинці переживає біль втрат і страхіття війни. Нелегко пережити побачене. Загибель товаришів, з якими ще вчора розмовляли, ходили на перекури та згадували родини. І в ту хвилину кожен розуміє, на його місці міг би бути я.
Серега сидел, когда был выстрел. Он сидел сзади на БТРе. Бы- Был выстрел с ГП, э, ранило человека. Они с... Водитель повернул налево руль, и они сошли в кювет. Когда Саня выбежал, он говорит: я вижу, Серега лежит. И у него на, я- на ящике упали ему на ноги. Думали, он не может встать. Но когда, говорит, я подбежал к нему, у него просто фонтаном лилась кровь из шеи. И, говорит, я ему только успел глаза закрыть.
У зоні АТО важливо, щоб поруч були люди, які б могли морально підтримати та зарадити душевному неспокою. Робота фахівця в екстремальних умовах вкрай важлива. Одного разу, коли наші танкові підрозділи з Веселої Гори виїхали на Луганськ, через дві години їх обстріляли. двадцять військових були поранені. Поруч із медиками працювала психолог.
Они кричат, они никого не видят. То есть, ну, такой вот хаос происходит. И вот мы их так ра- ра- как бы разъединили по одному. Там как раз группа психологов тоже была. И вот они работали с ними, а я работала с вот этим вот тяжело раненым. Ну, конечно, тяжело вспоминать, потому что, ну, вот его уже привезли, м, было ясно, что, наверное, человек не, не вытянет. Но молодец, конечно, помогала ему вспомнить что-то хорошее, что хотя бы если даже он и уйдет, но я просто рассчитывала, что все-таки он останется живым, а, вспомнить хорошее, что у него было в жизни. То есть вот он уходил, я его возвращала обратно, мы вспоминали сына, вспоминали жену, как он с женой познакомился. Я И вот, да, так вот, да, дождались мы вертушку, конечно, загрузили. Я говорю: ты смотри, держись, будешь уходить, будешь чувствовать, ты фокусируйся сразу на окне. Ну вот мне так и сказали, что он в вертолете держался до последнего. Когда уже привезли в госпиталь, уже чуть ли не завезли, наверное, в операционную, он просто не выдержал и ушел.
На війні, як на війні. Багато несправедливості. Підрозділи Збройних сил України виконують на Донбасі найважчі бойові завдання, найнебезпечніші удари, прориви у зону противника вони беруть на себе. Дехто по півроку не виїздив із зони АТО. Морально пережити це під силу далеко не кожному. Проте вони навіть не подають вигляду, що їм важко та страшно.
Ну, а вам самому вот страшно?
Ми виконуємо свою роботу.
Здесь вот.